Сьогодні 12 серпня. Ми знаходимося на горі. Внизу у нас 16 станція Великого Фонтану і чудовий пляж з величезною кількістю людей. Вода дуже прозора, медуз тут майже нема, бо вона прогрівається більш інтенсивніше, ніж де не глибоко, а тут дуже мілко. Якщо придивитись, то метрів 30 відходиш і все одно ти можеш стояти. І вода на цих пляжах дуже тепла. Дуже тепла і прозора. Немає медуз. І все у нас чудовенько. Якщо вам подобається, ви знаєте, що робити. Треба поставити лайк і підписатися на наш канал. Можливо, навіть написати якісь гарні повідомлення щодо нашої з вами зйомки. Може, щось покращити потрібно, або знімати впритул цю красу. Ну, дуже-дуже сьогодні круто. Народу, незважаючи на те, що понеділок, середина дня, середина. І ми в захваті від цієї природи. Треба насолоджуватись. Можна тут посмажити шашлики з таким чудовим видом на моречко. Головне нічого не спалити. Ну все, мені здається, що тут дуже суперово для моїх підписників. Ставте лайки, підписуємось. Я взагалі бажаю вам найкращого дня і завжди будьте з нами на нашому каналі Море в смартфоні разом зі мною. До побачення, мої любі друзі. До побачення.